Ефір «Суспільна студія» триває. Далі будемо говорити про ситуацію на Запорізькому напрямку. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Анастасія Кіріченко, начальниця служби інформації і комунікації бригади «Спартан» Національної гвардії України. Пані Анастасія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Анастасія, розкажіть найсвіжіші новини, яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку, а як поводить себе там, як поводять себе там росіяни, що відомо?
Протягом минулої доби на Запорізькому напрямку ворог здійснив п'ять безуспішних атак, в тому числі і в районі населеного пункту Роботине. Противник продовжує нарощувати кількість авіаударів по населених пунктах, також це артилерійські та мінометні обстріли. Всього зазнали артилерійських мінометних обстрілів п'ятнадцять населених пунктів Запорізької області. Безпосередньо в зоні відповідальності нашої бригади, бригади «Спартан», ворог всіма наявними силами, засобами намагається захопити населений пункт Роботине. Це напрямок з Новопрокопівки, використовує там звичну тактику малих груп, штурмові навали інтенсивні з задіянням броньованої техніки, це Б М П, Б Т Р. І останнім часом ми помітили, що ворог також активно використовує квадроцикли. І здебільшого це або нічні атаки, або під ранок.
Як саме вони використовують ці квадроцикли?
Ну, для ефективного наступу ворогу все ж таки необхідно пройти е, мінні поля. І проте, як ми бачимо, штурмові групи максимально близько намагаються під'їхати до наших позицій саме на техніці. І от підвоз боєприпасів вони здійснюють там на е, важкій техніці, на броньованій техніці, а пересування противника, е, зміна, ротація на позиціях відбувається за допомогою квадроциклів безпосередньо.
У зоні відповідальності вашого підрозділу, пані Анастасія, що відомо про кількість і е, кадрові, можливо, посилення росіян, е, скільки їх зараз на цьому відрізку фронту?
Ну, російські війська намагаються використовувати всі свої тактичні можливості. Якщо говорити конкретно про те, які підрозділи знаходяться і ну, навпроти нашої бригади, то це конкретні підрозділи. Ми знаємо, з ким ми воюємо на цьому напрямку. Це десантно-штурмові полки, дивізії, це мотострілецькі полки. На нашому напрямку Росія сконцентрувала В принципі, такі, ну, достатньо потужні війська, проте ми їм гідно протистоїмо. Ворог несе значні втрати. Якщо кажемо там по статистиці минулого тижня, то тільки нашою бригадою дванадцять осіб особового складу противника були ліквідовані і двадцять один зазнали поранень.
Пані Анастасія, а як активно ворог авіацію використовує на цьому напрямку?
Щодо авіації, наразі останній тиждень це російські війська посилили атаки на кількох точках лінії фронту. Ймовірно, вони намагаються розтягнути, розтягнути українські сили по лінії фронту, намагаються прорвати оборону активними штурмами, намагаються наблизитись до наших опорних пунктів і, відповідно, авіація намагається бомбити наші тили, наші позиції, і російські окупанти в цілому стали значно активніше застосовувати кориговані авіаційні бомби. І це може свідчити лише про те, що у них достатні запаси саме цього озброєння.
Дякуємо, пані Анастасія, за цю інформацію. Це була Анастасія Кіріченко, начальниця служби інформації і комунікації бригади «Спартан» Національної гвардії України. Ми говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку. За інформацією Анастасії Кіріченко, п'ять російських атак упродовж минулої доби там відбили Сили оборони України, п'ятнадцять населених пунктів зазнали артобстрілів.